Смаколики, сувеніри, вироби ручної роботи та трофеї наших захисників і захисниць. Усе це могли придбати відвідувачі благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил, яку днями провели в Тернополі. Усі виручені кошти з ярмарка спрямують на потреби 105-ї бригади.
Ми зараз збираємо кошти на ЗСУ для 105-ї бригади на дрони. І ми зібралися для того, щоб привернути увагу черговий раз наших тернополян, що війна продовжується, що потрібно нам, ми і далі збираємо кошти і будемо ще подібні акції робити.
Приблизно такі дрони коштують від 80 і до 110 тисяч, в залежності які. Тому що різні підрозділи потребують різних, ну там по своїх параметрах різних дронів.
Благодійники кажуть, вже не вперше допомагають бійцям. З початку повномасштабного вторгнення здійснили близько 40 виїздів на фронт, передали 12 автівок та необхідне військове спорядження. Усе це вдалося зробити завдяки добродіям та небайдужим мешканцям нашого краю. Цього разу до благодійного ярмарку також долучилися місцеві господині та студенти. Одні напекли солодощів, зварили бограчу та наліпили вареників. Інші провели аукціон та робили дітям аквагрим. Тривав захід декілька годин. За цей час куштувати смаколики прийшли понад сотню тернополян.
Я в інтернеті дізналася, ну це дуже важливо. Солодкого з'їли і все. Чекаємо миру, а як же? Без допомоги не вийде нічого.
Долучитися до допомоги нашим Збройним силам прийшла й тернопільська письменниця Олександра Кара. Жінка принесла на благодійний аукціон свою книгу з поезіями, які присвятила воїнам.
Вся наша біда переходить через моє серце, а тим більше, що я втратила своїх двоїх синів. Старший загинув раніше, а менший був на передовій, а потім прийшов додому і зупинилося серце.
Каже, сьогодні за честь має зробити хоч якийсь маленький внесок у нашу спільну перемогу і закликає інших долучатися до допомоги нашим Збройним силам.